Сонечко, привіт, давай подивимося для тебе, що він думав про тебе сьогодні. Концентруйся зараз на тій людинці. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. А ми давай подивимося, що він там думав про тебе сьогодні. Ой! Боже, негодяй. Ех. Ти для нього певна енергія для життя, ти для нього пристрасть, ти для нього натхнення, ти для нього рушій його розвитку, і він це розуміє, він це бачить і про це якраз таки думав. А в тому числі він думає, давай так, є якась інформація у нього, яка тобі не до кінця розкрита або відкрита, він щось від тебе там секретики якісь має. Він розуміє, що інтуїтивно ти це розумієш, ти це якось відчуваєш і бачиш, проте проявлятися і говорити про цю скриту історію він не поспішає чомусь принаймні. А от, і він також про цю історію думав. Він наразі думає про те, яким чином так би все закрутить, щоб воно, ваша комунікація, поки назвемо це комунікацією, для особистих розкладів, отам от вверх ідемо по ссылці, по посиланню. Він думає, як би так вашу комунікацію прискорити, бо наче, знаєш, типу, окей, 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 потім застой. Окей, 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 потім застой. Йому хочеться руху, йому хочеться якогось, ну, от, динаміки розвитку, як такої. Да? Тому тут якраз він схвильований через те, що він не розуміє, яким чином прискорити вашу от комунікацію. По пораді тобі, кстати говоря, бути рішучою, прямолінійною. І з тої точки зору, що треба буде рухатися, знаєш, діяти, точніше, швидко, точно і влучно. В тебе оця інтуїція, про яку я казав, про секрети і про все інше, ти розумієш, про що я зараз, розумієш. Якраз таки важливо буде йому пояснити про те, що ти все це відчуваєш, ти це все знаєш, і якраз приймати рішення треба буде в моменті доволі швидко. Тобто він або тобі розкаже і все окей, і там прям трагедії, проблеми нема, або ж для тебе це в дійсності, там, в силу певних своїх власних переконань, для тебе це прям фаталіті і все. Немає місця йому бути в твоєму житті. Важливо буде максимально швидко, чітко, от прям мечом так херак і до побачення. Приймай.